Так, придбав таку апарата. Так, транспортер новий. Качалки ці інтересна якась на зірочках. Тут зірочки стоять. Бо там на ті то немає, а це тут зірочки. Ну так, в принципі, більш-менш. Тут не розбито. Ціле, тільки треба <clears throat> нагріти пальця цього розробити. Тут теж більш-менш ціле. Тут щось внизу трошки було лопнуте, але щось заварене. Ну це, це треба тут хорошо зробити. О, так. Боковина, все тут, все ціле. І ця сторона теж щось тут трошки варене. Тут одне місце. Ну і тут. Ну це в них болячка. То херня. А так боковини тут. Тут даже палець цілий. Не розбито, зазвичай тут все розбите. Тут хороше, нормальне. Зірочки байдуже. Ну, таке розробити. Повичухувати. <clears throat> Тут є якісь там мі- міні-міні, її практично не чути. Зірочка теж хороша. Ну, тут, тут теж така більш-менш. Ну так. Пойдет. Тут всі хороші. То, що надо. Майже нові. Тут теж. Там майже нові. Ще вроді ціле. Там щось тільки трошки в тій стороні підігнуте. Ну, попробую. Попробую я там вирівняти, навіть цепок по наклоні. Видно, що трошки <clears throat> чи щось на щось поклали, чи що це, ну не можу так задерти. Десь щось чудили. Даже там яблуко є і в нормальному стані. Ну так. Стан наклонної більш-менш.
Даже ці о, <clears throat> дерев'яні направляючі в хорошому стані. Таке, як то нові. Ну і наклонна, звісно. Добре. Саме дно то гниловате. Треба поміняти. Так то більш-менш. Ну, мотовило то це таке, понятно, що воно треба робити. Тут зірочка хороша. Тут теж зірки добрі. Всі. Тут наче порватого я нічого не бачу. Все ціле. Тут теж ціле. То щось трохи цього бляха чимось зачепили, порвали. Оце таке підлатається. Так, що тут ціленьке. Ніде нічого. Тут теж все ціле. Тут ціле. Тут щось доварвалося. Фартушок треба буде поміняти, новий зробити. Тут теж все більш-менш ціле. Ця сторона теж ціленька, дев'яносто перший рік. Ще й не дуже стара. Так наче рівно все. Так, добре. Працюємо.